Плануєте створити якусь свою справу, або у вас вже є якась своя справа, якесь діло, якийсь проект, і ви захочете в цей проект залучити помічників, людей, які вам будуть допомагати у розвитку цієї справи, цього проекту, то вони, скоріш за все, будуть руйнувати, не буде, не буде виходити того результату, якого би ви хотіли, або вас емоційно буде руйнувати, або взагалі саму справу буде руйнувати, сам проект. І це буде мати протилежний ефект. Можуть зробити, але не ви, а ваші помічники. І, або, можливо, навіть буде таке, що вони можуть вкрасти не тільки якусь, якісь фінанси, гроші з самого бізнесу, але можуть вкрасти саму ідею.